Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз зварила смородиновий джем із апельсином. Я думаю, що мало хто пробував такий джем. Розливаю у банки. Він ще в мене гарячий, дуже гарячий, тільки я його зварила. Але покажу вам рецепт, можливо, комусь сподобається, можливо, хтось захоче приготувати. Повірте, дуже смачний джем, ви не пожалкуєте ні, ні одної хвилини. Настільки він смачний. Взимку відкриваєте, і у вас по всій кухні, по всьому будинку запах апельсину. Дуже смачно. Спочатку перебиваємо смородину блендером. один кілограм смородини і один кілограм цукру. Окремо перебили смородину і додали кілограм цукру. Цукор і смородину все гарненько перемішуємо і даємо постояти, ну, десь хвилин сорок, щоб утворилася така рідина, щоб розтаяв трошки цукор і була рідина. Один апельсин потрібно нам перемолоти або перебити в блендері. Я буду перебивати апельсин у блендері. Його нарізати кусочками, скибочками, витягнути звідти зернята і разом зі шкіркою перебити повністю, повністю весь апельсин. Ось я перебила апельсин увесь. Тепер я додам до смородини із цукром. Цукор, смородина і апельсин все гарно перемішуємо, ставимо на вогонь і варимо двадцять хвилин. Через двадцять хвилин буде готово. Це можна розкладати буде у чисті сухі стерильні баночки. Запах апельсину на всю кухню. Ну, дуже приємно пахне. Ось таке воно. Загусне буде джем.